Ви можете отрицати це скільки завгодно, як саме проблема родової програми місяця в Близнюках проявляється в, в житті. І давайте поговоримо, як це проявляється в твоєму житті. У стосунках ти можеш бути цікавою, легкою, веселою, але коли справа доходить до справжньої глибини, стає страшно. Ти відчуваєш, що партнер не чує тебе, а ти сама не можеш висловити те, що відчуваєш. Виникає дистанція, хоча зовні все виглядає добре. У відносинах з дітьми тобі легко навчити, пояснювати, жартувати, але складно бути в тиші поруч. Дитина відчуває, що ти поруч розумом, але не завжди серцем. У роботі ти можеш бути душею, колективу, генерувати ідеї, швидко навчатися, але одночасно відчуваєш виснаження від надмірної інформації, відчуття, що бігаєш по колу без справжнього результату. У внутрішньому стані постійне коливання між головою і серцем. Ти можеш легко сміятися, але за хвилину відчувати тривогу і самотність. Здається, ніби живеш кількома життями одночасно, але в жодному з них немає глибини і опори. Це і є та незавершена програма роду. Поверхневі емоції замість глибини, другий розум замість серця, третій шум замість тиші. Поділись, якщо це твоя історія, і читай далі в слідущому посту, як її вирішити. З любов'ю, Inga Palamariuk.